19 команд трьох вікових категорій змагались за першість на літньому кубку з баскетболу 3х3, який цими вихідними відбувся у Луцьку на мультифункціональному майданчику поблизу парку культури і відпочинку імені Лесі Українки.
Літній кубок з баскетболу 3 на 3 в трьох вікових категоріях. Діти 2010-2011 року народження і діти 12-13 років народження і молодші. І доросла категорія. Загалом 12 команд дорослих, плюс 4 команди 2010 року і 3 команди 2012 року. Звичайно, дітям влітку потрібна така активність для того, щоб вони, скажімо, були замотивовані тренуватися, розвиватися.
Єдиною немісцевою командою був колектив «Лучники» з Кракова. Хлопці волиняни, але вже рік навчаються у польському коледжі. Як зізнаються, там таких змагань не проводять, тому вирішили спробувати себе у Луцьку.
Привіт, я Денис, це Влад та Влад. Ми родом з Волині, з містечка Локачі. Зараз вже як рік навчаємось у Польщі, біля Кракова Живець Лучник. Ось. Та приїхали сьогодні з Кракова.
Сьогодні зіграли три рази. На жаль, не змогли виграти, бо дуже гарні суперники, проти яких дуже справді тяжко грати. Ми самі не очікували цього, але ми гарно провели час. Ми всі дуже і дуже задоволені.
У наймолодшій віковій групі 2012-13 років народження найсильнішою стала луцька команда «Шторм». Вони виграли обидва групові матчі та здобули перемогу у фінальному поєдинку.
Гра була дуже насичена. Видно було, що наші противники були підготовлені, але із-за того, що ми командно зібралися, ми змогли їх перемогти.
У такому складі хлопці грають лише рік, але за цей час гарно підготувались і результати втішають, що додає азарту і бажання продовжувати тренуватись для покращення своєї майстерності.
Я займаюся баскетболом майже 3 роки. Перший раз пішов до свого першого тренера Ілля Вікторович Бедлінський. Мені дуже це сподобалось, і я далі продовжую грати в баскетбол. І мені дуже подобається, що бувають такі турніри.
Змагання відбувались паралельно у різних групах. Звісно, найзапекліша і найцікавіша боротьба за лідерство тривала серед дорослих команд, які мають чималий досвід та ігрову практику. У фінальному поєдинку за кубок першості сильнішого довелось визначати в овертаймі. Впродовж основного часу на крок попереду були баскетболісти команди з цікавою назвою «Терористи», у складі якої виступав екс-гравець професійної баскетбольної ліги Дмитро Швагринський. Проте молодші і запальні хлопці колективу «Бет» зуміли в кінці зрівняти рахунок, але у додатковий час досвід старший переміг, і кубок першості дістався терористам. У середній віковій групі 2010-2011 років народження сильнішою стала команда «Єноти», а в наймолодшій золоті нагороди дістались баскетболістам «Шторму». Такі змагання на літніх канікулах традиційно організовує баскетбольний клуб «Старий Луцьк» за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», аби залучити більшу кількість дітей та в подальшому мати хорошу основу для відбору у дитячі та юнацькі збірні.
Незважаючи на те, що зараз канікулярний період, діти продовжують займатися улюбленим видом спорту. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримав літній кубок міста з баскетболу 3 на 3, адже дуже важливо підтримувати це прагнення дітей вдосконалюватися, прагнення займатися спортом.
Багато дітей, які в процесі літа долучилися до нас, батьки залучені, вже знайомі з тренерами, і я думаю, що це позитивно скажеться на якраз наступному баскетбольному сезону для них.
До кінця літа організатори планують провести ще кілька турнірів, аби діти могли цікаво і з користю провести літні канікули. Ольга Яцюк для новин на часі.